Брати і сестри, скажемо слава нашому Богу.
Слава Богу.
Дуже прекрасний псалом співали тільки що, брати і сестри. Його не можна просто так слухати, його душою і серцем чуєш. Слава нашому Господу.
Слава Богу.
Я хочу читати Слово Господнє. Це псалом співався про молитву, брати і сестри, яка вона сильна молитва. Тому що ми молимося до того, хто сотворив небо і землю, і чоловіка. І Господь, Він є на цьому місці. Слава нашому Господу. Я буду читати із псалмів, Псалом вісімдесят дев'ятий, молитва Мойсея, чоловіка Божия. Господи, Ты нам прибежище в род и род. Прежде нежели родились горы, и Ты образовал землю, и вселенную, и от века и до века Ты Бог. Ты возвращаешь человека в тление и говоришь: возвратись, сыны человеческие. Ибо пред очами Твоими тысяча лет, как день вчерашний, когда он прошел, и как стража в ночи. Ты как наводнением уносишь их, они как сон, как трава, которая утром вырастает, утром цветет и зеленеет, вечером подсекается и засыхает. Ибо мы исчезаем от гнева Твоего, и от ярости Твоей мы в смятении. Ты положил беззаконие наше пред Тобою и тайное наше пред светом лица Твоего. Все дни наши прошли во гневе Твоем, мы теряем лета наши, как звук. Дней наших, дней лет наших семьдесят лет, а при большей крепости восемьдесят лет. И самая лучшая пора их труд и болезнь, ибо проходят быстро, и мы летим. Кто знает силу гнева Твоего и ярость Твою по мере страха Твоего? Научи нас так счислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Обратись, Господи, доколе, умилосердись над рабами Твоими. Рано насыти нас милостью Твоей, и мы будем радоваться и веселиться во все дни наши. Возвесели нас за дни, в которые Ты поражал нас, за лета, в которые мы видели бедствие. Да явится на рабах Твоих дело Твое и на сынах их слава Твоя, и да будет благословение Господа Бога нашего на нас, и в деле рук наших споспешествуй нам, в деле рук наших споспешествуй. Слава нашому Господу! Це була молитва мужа Божого, за якого сказав сам Господь, це є кротчайший чоловік, слава нашому Богу. Ви знаєте, він був вождем Ізраїлі, <clears throat> Господь використовував його для того, щоби В нього був свій план. Він полюбив цей народ, як він обіщав для Авраама, і він своє обіщання стримує. Слава нашому Богу. Він взяв Мойсея, спас, ми знаємо чудним образом його від крокодилів в Нілу. Він був в цій річці. Ви знаєте, Господь сильний сохранити своїх. І коли в нього є який-то план, він знає, як зберегти це дитя. Для чоловіка, казалось би, невозможним, щоб як це так дитя, чи виживе, чи ні. Но ви знаєте, його мама, вона довіряла Господу. Слава нашому Ісусу. Вона обрела милость у Господа, і для неї, для її сина Господь дав життя і сохранив, і потім підняв його і почав вести народ, який він обіщав іще, що виведе. І він ще казав для Іос, для, для Іакова. І він так і поступив. Но сам Мойсей, він був біля царя. Він був там, в тих, ви знаєте, де високо, можна сказати, в людей, але він сказав, що я предпочел страдать з народом, нежели кратковременно удовольствие, ви знаєте, бути в тому Єгипті. Він лучше обрав те, щоб бути з Господом. Слава нашому Богу. І я прочитав оці слова, коли він говорить: «Прежде, нежели родились горы, и Ты образовал землю и вселенную, и от века до века Ты Бог». Ви знаєте, ми, ми стоїмо перед Богом святим, і ми повинні бути святі, брати і сестри. Як би ми, ви знаєте, що то себе ніяк не, не хотіли показати перед людьми, но перед Господом ми остаємося такими же самими, тому що Він все бачить. Можна людині показати, можна людині що то розказати, можна скрити, но перед Богом ні, брати і сестри, не получиться. Господь все бачить. І якщо ти, яке состояння внутрішнє, тільки Господь один бачить. І ви знаєте, як добре, коли ми можемо дивитися на своє состояння і поправляти світильника свого, тому що ви знаєте, як далі написано, як время летить, все дни наши прошли во гневе Твоем, мы теряем лета наши, как звук. Говориться, як він, аналізуючи це життя, він дивився, як ізраїльський народ не послух, не слухався Господа. Брати і сестри, не значить, що це до ізраїльського народу, воно так, але ми являємося теж, ви знаєте, тою частиною, за яку Ісус Христос страдав і життя віддав. І ми повинні подражати тому Писанню. І якщо Господь относиться так до ізраїльського народу, якщо в нього є такі, ви знаєте, качества Господні, то Він і требує із тих людей, з усіх, бо Він не міняється. Но чоловік може змінюватись. Якщо до ізраїльського народу він говорить і видно, який Господь, так і до нас, яким відкрився Він і помилував, тим більше ми повинні служити Господу. Скажемо слава нашому Богу, що Він ще дає время благодаті для того, щоб ми поправляли світильники свої і жили по, по Слову Божому. Тому що написано Дней наших, дней лет наших семьдесят лет, а при большой крепости восемьдесят лет. И самая лучшая пора их труд и болезнь, ибо проходят быстро, и мы летим. Ми живемо на цій землі, брати і сестри, від наших глаз не сокрито, як, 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 як происходит рождение ребенка, і потім як отход з цього, з цього, з цієї землі, брати і сестри. І, і, і кожен чоловік однажды родився на землі, должен умереть. І ви знаєте, це кажеться неприятно, це кажеться для душі, воно, ну, для чоловіка, ну, для плоті, воно кажеться не, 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 не таке, не саме то добре, що, що людина, знаєте, хотіла б собі желати. Но ви знаєте, Ісус Христос, Він говорив це по-другому, на ці вещі дивився, Він прийшов на цю землю, Він, Він прийшов для того, щоб сознательно страдати за нас, брати і сестри. І Він сказав: я не от мира этого, но я от Отца пришел. И то, что слышал от Отца, то и вам передаю. Слава нашому Господу, що Ісус Христос покинув славу неба і прийшов на землю для того, щоб спасти погибшие. Слава нашому Ісусу! Ми прийшли на це місце для того, щоб поправляти свої світильники, для того, щоб чути Слово Боже і щоб воно касалося в серце, проникало глибоко і давало свої плоди. Брати і сестри, ми не напрасно протоптуємо ці місця, ми не напрасно йдемо, тому що той, хто служить Господу, не буде постижений. Господь він підніме кожної, ви знаєте, він бачить то серце, котре вполне предано Господу, і він буде свою роботу проводити. Брати і сестри, із лукавим Господь поступає по лукавству Його, а з милостивим по милості. Слава нашому Господу! Ви знаєте, ми будемо настроїти серце на молитву. Давайте ми будемо славити Господа. Він дуже близько до нас, тому що, ви знаєте, время, воно на закаті. Голос жениха буде звучати скоро, брати і сестри. Ободрити состояние потрібно і зважити. Ви знаєте, возможно, треба на віса поставити, що я зробив для Господа, що я, як я серце віддаю своє, на якому місці в мене любящий Ісус. Брати і сестри, для мене першого і для вас питання. Брати і сестри, може так статися, що ми можемо оставити цю землю, а з чим предстанемо пред Господом, з яким снопом? Брати і сестри, це є дуже серйозний посил, бо тому що время, ви знаєте, смерть забирає всіх, забирає молодих, забирає юношів, забирає старших, брати і сестри. Ну як добре, коли готові і входять на брачний пір. Слава нашому Ісусу! Господь стукає в серце, і Він сказав: «Се стою у двері і стучу.
Если кто услышит голос мой, я войду к нему и буду вечерять с ним, а он со мною. Брати і сестри, сьогодні може бути та вечеря із Ісусом. Слава нашому Господу! Ви знаєте, Його потрібно впустити і потрібно услишати голос Його. Він ніжний, він не вривається, він не відкриває насильно, а стукає, брати і сестри, ніжно стукає, кротко стучить, ніжно стучить. І двір треба відкривати, брати і сестри, і ми будемо в молитві нашій відкривати двері, і Ісус Христос буде, ви знаєте, робити свою роботу, бо Він желає спасти. Ви знаєте, то, що ми являємося віруючими, це не значить, що ми вже в сто процентів, ви знаєте, ми вже ідеальні, тому що ми люди, і написано, що согрішає чоловік, но ми маємо, ви знаєте, того ходатая, той, хто стоїть тепер первосвященник між Богом і чоловіком. Ми ж не приносимо жертви овнов, брати і сестри, не проливається кров животних, но Ісус Христос віддав життя своє, і жертва, вона вже є, брати і сестри, і вона має силу омити і очистити від всякого гріха і представити перед Богом чистим, ви знаєте, і непорочним, тому що Господь очищає кров'ю своєю, ви знаєте, а Господь дивиться через Сина свого возлюбленого, і ви знаєте, йому не все рівно, як народ Божий ходить на землі, брати і сестри, йому не все рівно, чим ти займаєшся, йому не все рівно, що на мислях у тебе, що тобі дорожче. Він знає, ви знаєте, Ісус Христос, Він є Бог-ревнитель, Він хоче, щоб серце принадлежало Господу, і тоді, ви знаєте, буде життя по-другому йти, брати і сестри. Давайте преклонимо коліна наші, і як співалося в псалмі цьому, брати і сестри, хто внімательний був, молитва, молитва, вона касається, вона соєдиняє з Богом, це є розмова з Господом. Давайте будемо спілкуватися з нашим Ісусом, преклонячи коліна свої, давайте прославимо Ісуса, а йому хай буде слава. Амінь.